І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайк. Так, ми продовжуємо грати в Хойку без модів за Австрію. Е, моя зараз мета позахоплювати всіх наших друзів, поприєднувати до себе. Найважливіше це зараз о, Югославія, Румунія та Чехословаччина. І це жах, я не знаю, як це буду робити. Мене людських ресурсів не вистачає. Мене всього не вистачає, я буду плакати. Мені ще проши-, мені ще проширений призов взяти, або, або щось, що буду давати досвід дивізії. Так прикольно, я щось вивчив. Але зараз би краще посидіти і нічого не робити, щоб набрати собі політ влади вперед. Бо мені треба сто п'ятдесят, щоб відправити умовне оголошення війни через ось цю штуку. Типу, воно виганить, виганить. Коротше, коротше, ось тут воно виганяє з альянсу і одразу дає можливість напасти, і це прекрасно. Ну і може щось робити. Конвой. І також мені бажано взяти тут когось. Скільки в мене? два вісімдесят два на день? І поки буде війна, підготувати одразу виклик більший. Коротше, жах. А, я нікого з вас... Ось чому я хотів щось взяти. Ось атаку дивізії саме взяти. Ого, це аж сюди йти. А, воно тут все по тридцять п'ять. Все вперед. За сто п'ятдесят днів Югославії, я там вирішив, що Югославія наступна в нас буде. Знову ж, я б міг би разом з союзниками їх розбирати. Мені ніхто не заборонить. Замість того, щоб мучитись один на один йти. Але ж мені і треба забрати саме ось так територію, а це досить багато. І в мене нема прям претензій на них. Нова рота інженерів. Давайте на сороковий рік піхотку. Бо це так чи інакше основа наших дивізій. Так, дякую, дякую. Військову поліцію покращив. Зараз мають звільнитись людські ресурси трохи. Мені треба сюди. Ну, тут або захист, або атака дивізій. А що далі? Може я тут краще захист? О, множник військовозобов'язаного населення, а тут захист, атака у середній землі. Блін, ну, множ... Коротше, вперед, йдемо праворуч. О, тут також атака, захист на дивізії на середній землі плюс десять відсотків. Дослідження ж знову ж знову на піхотку. Чи не звільняться в мене людські ресурси? Я думав, зараз на гарнізони має менше п'яти, і в мене мають звільнитись. У мене занадто мало людських ресурсів. Що, давайте одразу підготуюсь до війни з Югославією. Людська Югославія. Так, давайте ще раз подивимось, хто з вас найслабший. Можна або по кількості дивізій, або по військовим заводам. В тебе дванадцять, в тебе дванадцять, в тебе двадцять. Між Румунією і Югославією вибираю. В тебе тридцять шість дивізій, в тебе двадцять сім Югославія. Так, кидаю пропозицію. Вони не погодяться, але воно мені і треба. Мені треба, щоб вони не погодились. Давайте так, якщо ми затягнемось, до речі, Нідерланди поступаються вимогам Британії. Ей, Нідерланди, ви в нашому альянсі. Якщо там Британія щось вимагає, посилайте їх. Ми з вами, ми захистимо. Ми вас захистимо. Давайте тут прорив. Арте, піх... Арте, ППОшки. Прорив додаємо.
Є, дякую. І тебе беру. Нарешті зможу нормальну кількість досвіду армії брати. Що тут? Ну ні, я хочу всю доктрину взяти, і ось п'ять відсотків мені прям необхідно додатково. Ну, це, це моя улюблена доктрина, нічого не можу з собою поробити. Ви мене ненавидите за це, але мені вона подобається. А чому я Тіроль забудовую і нічого в самому Тіролі не будую? Як так вийшло? Давайте верхню Баварію ще забудую. Блін, у мене промисловість прекрасна. Користуватися її я не можу. Зато коли будуть достатня кількість людських ресурсів, я понастворюю багато дивізій. Ой, у мене сталі не вистачає. Прикольно, прикольно. О, ні, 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 в жодному випадку не у США, то й у Франції. Вона наш союзник, тому мені не шкода. Союзник, з яким я потім воювати буду. І по ідеї, блін, я не назбирав сто п'ятдесят політвлади перед війною. Мені просто треба сюди зайти. М-м. Да, а вже ж вони не погодились. І ми беремо мету війни на них. Але спочатку б назбирати сто п'ятдесят політвлади, а потім на них йти. Ну да, я, я збільшу майже в два рази кількість людських ресурсів. Блін, але і Югославія зараз дав час підійти. Хоча що там? Так, наступний фокус не беру. Так, цей регіон я не хочу перекривати. А, все. У мене одразу вистачає людських ресурсів. Що ж, оголосити війну я один на один проти вас. Ніхто вам не допоможе. Але і мені ніхто не допоможе. Так, війна є, це значить, що я можу нарешті збільшити виклик. Є. Так, я тут зараз в пусту провінцію зайду. Ось тут в пусту провінцію зайду вперед. Ой. Так, тут зараз вони повернуть. По-хорошому цю рівнину зайти. А, стой.
Wir treiben sie zurück!
Це не... Так, вибачаюсь, це невигідний наступ. Насправді, так кажучи, дуже складно буде кудись атакувати. Якщо взагалі можливо. Що там Франція хоче приєднатися до війни. О, пусті провінції.
Ausrücken!
Знову ж, вони мають ще з моїми союзниками прикривати фронт. Через це в них можуть бути проблеми.
Bereit zum Ausrücken!
Є.
Achtung!
Зараз трохи пробіжусь. Ой, щось типу оточення зробити вам. Як би собі не зробити щось типу оточення.
Ausrücken!
О, вони вийшли! Прекрасно, дивіться, вони, вони тупі і подумали, що це оточення, і вийшли, напевно.
Bereit! Bereit zum Ausrücken!
Давайте закриваємо це все.
Befehl!
Ой, ой, Югославія, а що таке? Так, тут прекрасний, прекрасне місце для контрнаступу. Ой, може щось і вдасться.
Ihre Befehle!
Зараз одна дивізія в них вбита в оточенні. Прям хорошо. Але у нас також багато непри-, незачинених провінцій. Ще союзники, вони прям заважають, насправді так кажучи. О, а я ж можу ось дещо таке зробити. Заборонити союзникам, заборонити союзникам. Тут також звідси заборонити давати постачання союзникам. Ось так. Щоб вони мені тут не заважали. Чисто. Вони чисто візуально заважають дуже сильно. Так, ну, у нас хоча б, ми хоча б перекриваємо кордон. <laughs> Це вже прекрасно. Доктрина. Угу. У нас є політвлада. Тут я взяв тебе наступальне. І, в принципі, це все, що я прям хотів взяти по політвладі. Хоча б мені політвлада також потрібно буде, але все інше ось тут. Множник військового зобов'язання до населення я б також би взяв. Там час тренування, швидкість мобілізації також цікаво виглядає. Так є. І знову ж, союзників я не викликаю, тому що мені тоді доведеться з ними ділити діві... провінції. А ділити провінції мені не можна, бо мені всі потрібні.
Є. Що по втратам? Я одну тисячу, вони шість тисяч втратив. Мені це подобається. Ну, це завдяки оточенню. Ну, а давайте спробуємо одразу зробити прорив сюди. О, стоп. Мене прямо атакують, окей. Але ви залишили ось цю провінцію не перекритою. Так, давайте її закриємо. Ми зменшимо дуже сильно фронт на дві провінції. Так, дванадцять Олімпійські ігри і дві з вас сюди. Пауза. Ви сюди йдете і атакуйте сюди. Атакуй, у них підкріплення. Це просто о, постачання, вузол постачання. Його взяти дуже важливо. Є. Можна спробувати навіть одну дивізію лишити і зробити міні-проривчик. Наскільки мене вистачить дивізії для прориву. У, зброю вогневої підтримки вивчив. сороковий рік. О, в мене П П О на тридцять дев'ятий навіть не вивчено вперед. Все. І тебе можна добити. Ой, Югославія мінус ще одна дивізія. Вони вісімнадцять тисяч, чотири тисячі. Але для мене чотири тисячі також дуже багато. Ми північ вже взяли. У них ще мінус вузол постачання, але їм, їм вистачає вузлів постачання. Ну, ви мене не атакуєте. Що це за нерівна війна, де тільки я вас атакую? Мені треба, щоб ви взаємність до мене проявляли. Блін, а прикро, прикро, що Албанія не наш союзник. Блін, я просто... Була б можливість виключно Грецію б викликати. Приклик, ну, покликати до мене. Було б прекрасно. А так, якщо я покличу Грецію, я покличу всіх інших також. Або хтось відправив би експедиційні війська мені. О, піхотка, прорив. Обов'язково. У мене всі людські ресурси додаються і одразу улітають кудись. Так, множник. Мені потрібен. А мені потрібен множник військово зобов'язаного населення плюс десять відсотків. Бо в них людського ресурсу скільки? двісті шістдесят дві тисячі. У мене нема. У мене вільного людського ресурсу взагалі нема. Але це через, <clears throat> через те, що ще не працюють нормально окуповані землі. Скоро вони трохи, трохи більше привласняться. А що, чи я зможу? Ні, я навіть не зможу теоретично тебе взяти. шістдесят відсотків. Підтримка війни. У мене нема шістдесят відсотків. По-хорошому пробитись в цю провінцію, але в них тут непогана піхотка. О, лишилась одна. Давай спробую активно поатакувати та... О, відіб'ю. В них же ще менше військових заводів, ніж в мене. У мене хоч менше дивізій, але більше військових заводів. Давайте на сороковий рік ще вивчу винищувач. О, вони підвели підкріплення, але це їм не допоможе. Так, на сороковий рік двигун. Давай, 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 майже відбили. Є, прекрасно. І вони по самому вбивалися об нас. Далі те ж саме ми можемо повторити ось тут. У них тут нема постачання. Просто повиснажу їх. Є. Просто так вигідним наступом розширимось, тому що тут можна так в новий сад пройти, в новий сад пройтись по ітогу. Піхота експерт, так, а вже ж, а вже ж. У мене зараз піхота ще краще буде. Так, Тут взагалі рівнина. Хоч і дві дивізії, але рівнині. А в мене бонуси. Бонуси тридцять один військовий завод. У мене тридцять один військовий завод. О, а я можу замість того, щоб піти сюди в ліс, піти сюди проатакувати, потім сюди, сюди і в порт зайти. Тим більше це... А, це холми. Так, ти йдеш сюди, ти йдеш сюди. Ой, а, я хотів сказати, холми дають про себе знати, але ні, все нормально. Ну, сороковий рік на поліпшення арти. Болгарський уряд підтримує Б М П О. Так, байдуже. Хтось оголошує війну в радянський... А, Савок. Проти Югославії. Ех, окей. Ти. Закликати війну. Давайте почнемо з Греції, вона все вже всіх інших прикличе. Ну та. Одразу всі приєднались. Да, мій внесок війну поки сто відсотків, але буде куди менший. Вперед допомагати в різних наступах. Нашим союзникам допомагати. Щоб також набити собі внесок в війну. Да, вони зараз посипляться дуже сильно. Давайте повертаю тут постачання. О, може нормально. Все, поїхали в військову доктрину. О, а я ж можу тепер просто сконцентрувати наступ в якомусь конкретному місці. Видалити так, ось тут між річками. Або ось тут пробіжатись. Хм, можна пробіжатись вздовж портів, або ось тут між річками пройтись до Білграда. Давайте ось так. Свої війська сконцентруємо. Всі через shift сюди. І полетимо в Білград. Вперед, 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 вперед. Головне, щоб ми внесли найбільший внесок. Внесли найбільший внесок. Ой, тут об'єднались. Я таку з Білград саме я. Давай, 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 давай. Ну, зелений, вісімдесят шість, вісімдесят сім. Блін, а м, і ще можна було б якусь частину з вас відкріпити і піти ось тут все перекривати. Блін, не можна. Давайте спочатку з Білградом розберемось. Все, Савок оголосив війну Польщі. Польща? А, Польща вже є членом Аль-, Польща, Польща в союзниках. Ой, прекрасно. Я сподіваюсь, Британія не тупа і підійде в Польщу. Ну, тут нічого прям цікавого нема. Давайте просто капітан промисловості. Ой, ой, Білград впав. Так, в них наступний вузол постачання далеко. Та б таки, щоб ще закрити їх оточення. Зараз трохи відновимося в інфраструктурі. О, в інфраструктурі, в організації. І вперед. Все, ось так. Одночасно усюди. І через shift всі сюди по ітогу. Давайте. Ви впорайтесь швидко. Сподіваюсь. А все, поїхали. Перші провінції заходимо. Ну да, це ось так, як вони зараз приєднались, мені подобається, бо фактично вони просто стали захист і не набирають собі перевагу в війні сильно. Хоча ось тут прорив зробили. Так, окей. В Білград і тут вздовж залізниці в Скоп'є. Все вперед. Щось там арту вивчив, але мені зараз будівництво треба. Блін, ось тут пусті провінції, шкода, що я не там зараз. Але якщо я зараз вирішу швидко туди перебіжати, то там вже не буде такого вигідного наступу. Та я й тут зможу пробіжатися. Концентрована промисловість. Давайте так, швидко. Я перевірю, які саме провінції мені необхідні. За ці провінції я прям боротись буду. Якщо я захоплю менше, то не так страшно. З часом все одно їх отримаю. Все, вперед. І зараз зроблю прорив в Скоп'є.
Так, байдуже, йдіть сюди просто в Скопі напряму. Вони всі пішли також в наступ. Але підтрю їх я, я візьму Скоп'є. Навіть одну дивізію відправлю в ніж. Ні, Скоп'є не я візьму. Ні, я візьму Скоп'є. Ні. Все, вони капнули. Блін, ще б флот хотілося взяти, але... Але, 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 у нас є свій пріоритет. Пріоритет саме на... Угу. Так, Боснія. Давайте почнемо з півночі, ось так обережно забрати. Ой, до речі, ось ти не потрібен. Задар не обов'язковий, ми не боремось за нього. Так, висунути вимоги далі. Я прям точно буду боротись за тебе. За тебе, за тебе. Все інше, насправді кажучи, мені не принципово. Те, що я бачу, я сфоткав собі, так, далі не принципово. Я б хотів, щоб флот взяти, хоча б якийсь. Ось так, флот, і боремось за провінції, які обрав. Можливо, обрати ще додаткові, наприклад, тебе і тебе. Побороти. У, є. Ну, слухайте, чим більше заберу, тим краще. Давайте Чорногорія, Морава, Косово. Давайте ось. Давайте навіть без Косова за вас двох борюсь. Бо може вийти так, що я візьму Косово, а ви вдвох залишитесь. Ну, коротше, що Косово по ітогу просто в оточенні буде, тому краще просто обрати когось з вас двох. Хоча, я, якщо я зможу все захопити. Хоча, якщо я когось з вас отримаю, то і Косово я також зможу отримати. Але прям за все боротися я навряд чи зможу. Але я з французами борюсь. А, хоча вони могли внесок нанести. Окей, давайте поборемось за це. Та й лишилось тільки Чорногорія. Мені здається, я б міг би все вибороти при бажанні. Ну да, якщо б я з самого початку почав боротись за Македонію. Окей. Затвердити і вийти. Так, беру на Еквадор і так далі. А! Ось що таке! Румунія, ти віддала Бессарабію! Ти в альянсі зі мною! Я розумію, що я не ідеально сильний, але нащо ти віддала Бессарабію? Ми розібрались з ними, ми б їх зупинили. А ти замість цього віддала Бессарабію? Ти мене... Все, ти мене огорчила. Я такого від тебе не очікував. Так, тренуйтесь. У мене є флот нарешті. За це тримай пропозицію приєднатись. Хі-хі. Всі ми знаємо, що це за пропозиція приєднатись. Так, і мені б хоча б, хоча б двадцять четвірку мати для цього, десять дивізій викликати. Так, людські ресурси зараз ще збільшаться. Так, на атака піхотних дивізій, швидкість відновлення. Все вперед. Я думаю, далі я можу по фокусам продовжити, продовжати йти. Тут промислові фокуси непогані. Ще два військових заводи. Ну, в мене забагато військових заводів. Так, якщо я ще Чехословаччину заберу, це ідеально буде. Як багато дивізій стало на кордон з Савком. Він же не оголошує прям сильно нас на війні. Війні фабрики. Ой, у мене тут багато прям хороших провінцій, мені подобається. Давайте особливо Німеччину добудую в інфраструктурі. Я не знаю, чому в мене не забрали Не забрали ячейки для будівництва. У мене, по ідеї, тут не так багато має бути. Але я не скаржусь. Я буду з Німеччини все витягувати. Вперед. Вперед. І, на жаль, в мене не так багато днів, щоб якісно підготуватись. Головне взяти найближчі вузли постачання. Це зайти в Тімошеру, зайти в Клуж-Напоку, в цей вузол постачання, в цей вузол постачання. Навіть ось так. Тебе, тебе, тебе. Хоча якщо ще Клуж-Напоку візьму, то все, і буде дуже некомфортно. Ну, давайте десять тренуючихся дивізій додам одразу. Сюди приєднаю. Все, ось ось почнемо воювати з Румунією. Та блін, воно ж, вони ж не, оправ... не оголошують на нас мету війни. Чи в них є прям мета війни на когось з нас? Та ні. Ми просто всі вирішили встати з ними по кордону. Подивимось. Ні, проблема в тому, що коли я захоплю Румунію і Чехословаччину, то більшість кордону з Савком буде саме моє. Але я трим... Коротше, коли я це зроблю, я отримую дуже багато людських ресурсів, а промисловість в мене вже непогано накопичується, за промисловістю взагалі не хвилююсь. Ой, а куди ви пішли всі? Різко почали виходити. Тут сама Румунія лишилась. Скільки в тебе там дивізій? шістнадцять військових заводів всього, сорок дивізій. Неприємно, в мене менше. Ну, серйозно, чому вони всі повиходили? Так, і насправді так. На цьому вже час закінчувати. Непогано ми взяли Югославію. Так, війна затягнулась. Тут, я сподіваюся, з Румунією ми швидше впораємось, і з Чехословаччиною також ще швидше, тому що в них великий кордон з моїми союзниками. Їм доведеться ще ось тут весь цей кордон перекривати. А, блін, забув, Польща не мій союзник. З Німеччиною. Блін, все одно зі мною в них більше кордон буде. Подивимось, може тут я одразу... А ось тут вже я в війні проти Чехословаччини одразу покличу союзників. Але по посиланню в описі. Нагадаю, що ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо ви якусь з них придбаєте, то, будь ласка, залиште на неї рецензію. А якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто пододавайте їх до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходять ці відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!